Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити кабачковий рулет. О, що мені для цього треба? У мене є два таких кабачки, о, два яйця, сіль і борошна. Дві ложки треба буде. Зараз я натру кабачки, зріжу їх оцю штучку. Форш. І натру на отаку тертушку. І так, кабачки я натерла. Тепер додаємо сюди солі, присолюємо за смаком, десь чайну ложечку. О, присолюємо і додаємо яйця. Додаємо сюди два яйця, розмішуємо. Можна додати сюди цибулю, але я буду брати фарш на нього. То там у фаршові цибуля є, а так можна додати цибульки сюди, щоб було таке воно. Добавляємо сюди ж, додаємо за смаком перець, за бажанням, хто любить. Так, мабуть, ще трошки, бо щось я бачу, мабуть, солі маловато. Отак. І додаємо дві столові ложки борошна. Розмішуємо. Гарно так розмішуємо, щоб воно було таке. Можна навіть ще одну ложку додати. Десь ложок три, щоб воно трошки було таке. О, я думаю, достатньо буде. Це все хорошо вимішуємо. Угу. Так, тепер беру листик. Листик я застелила пергаментом. Ось так. І тепер викладаю на листик і буду розрівнювати.
Так, розрівнюємо так і не тонко, і не товсто, щоб було. Ну, в принципі, в мене вийде майже на весь листик. Листик тридцять на сорок п'ять, мабуть. Отак. Духовка в мене гріється. Десь при ста вісімдесяти градусах. Півгодинки запікатиметься, може трошки більше. Так, розправили кабачки, нашу, нашу суміш. Отак. О. І тепер зверху буду розкладати фарш. У фаршу тут цибуля і часничок, і м'ясо. І тепер буду уручну так розкладати його. Де товще, де тоньше буде. Бажано, щоб воно розкладалося так більш-менш тонченько. Так ось. Приблизно десь так. Трошки ми його зараз виделочкою, може, розрівняємо, трошки почешемо виделкою його, щоб воно трошки розправилося.
Отак ось. Так. І тепер беру виделочку. І так, злегенька, злегенька його. Отак. Розподілю, щоб попало воно скрізь. Можна і не розподіляти, це таке. Отак. Злегеньке. І відправляю в духовку. За п'ять хвилин до готовності можна буде натерти сиру і кинути трохи сиру, щоб він припікся. Ну, як спечу, тоді витягну, покажу. І так, друзі, спеклося наш рулет. Витягла я його. Я не додавала туди сиру, не кришила. І тепер що ми будемо робити? Розправляю гарячим. Беру майонез із чесничком. Пахне, звісно, исключительно. І розмазуємо так його по рулетові. Постараємося його розмазати, можна більше було додати. Так ось по рулетові розмазуємо. І скрутимо. Ну, трошки є, щоб не, не багато було. Ось так о. І тепер буду скручувати його. Ай, гаряче. Гаряче, гаряче. Сейчас. Так, і скручуємо так легенько його. Воно відстає, то там по краях трохи пристало. А так, он, бачите, його видно, що він відстає. Скручуємо. Бачите, получився як. То тут трохи пристало, і я його ножем отак підрізала. Так, і отак тепер його цією ж бумагою отак укручу я його, і хай він трохи схолоне, тому що він зараз гарячий. І як вихолоне, тоді будемо нарізати. Ось так оставляю його, і хай він собі вичахає. І так, друзі, рулет вже наш схолонув. Зараз будемо. Він не повністю схолонув, але схолонув. І зараз будемо дивитися, що тут у нас вийшло.
Можна було трошки й дужче впекти. Ну, не впекла так сильно, щоб ріжеться прекрасно. Ось такий він получився. Перекладемо його на, не, роз, не розпадається. У розрізі, дивіться, такий він получився. Він не сирий. Ну, можна було трошки піджарити. Пікся він у мене сорок хвилин. При температурі сто вісімдесят градусів пікся сорок хвилин. Ну, такий він получився. Як бачите, м'якенький. Смачненький. Ось такий. Непоганий рулет. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.